Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні знімаю відео. Вибачаюся, що так пізно, зранку я не мала часу, тому що була в мене клієнтка і трішки справи мала, тому не могла відзняти зранку відео. Тому знімаю завтра. Ой, тобто <laughs> знімаю вже е, так пізно на завтрашній день, тобто на вівторок, я вже <laughs> заговарююсь. Тобто на вівторок і одразу зніму на середу, тому що я завтра знову ж таки не зможу зняти е, зранку відео десь вам. Тому знімаю е, відео вже е, на вівторок і на середу. І так, дивимося, кому яка кількість на який день буде випадати. І так, на вівторок у нас буде кодове слово «Паска», а на середу я поки казати не буду. Я скажу уже завтра на середу кодове слово. Десь напишу зранку, зранку чи коли там в обід, десь напишу. Ну, поки буде кодове слово на вівторок. І так, крутимо нашу рулетку і обираємо, саме перше зараз йду сьогодні я по списку, тому вибираю кількість бісерин для себе. Наталя Д. Повинна відшити. Дивимось. Тисячу бісерин. Ну да, так собі нічогісінько. <laughs> Я себе першою поставила. Першій ми завжди щастить. Так, Наталя Томкевич. Так. Наталі сімсот бісерин. Всього-навсього. Так, Ксюша, на вівторок тобі потрібно відшити. Так, рулетка. Крутимо Ксюшу. дев'ятсот бісерин. Тетяна Неділько. Танюші потрібно відшити. Скільки, скільки, скільки?
чотириста бісерин лише. Добре, так, ідемо далі. Так, щось підвісає. Олександр. вісімсот бісерин. Так, Іринка Карп. Іриночка, тобі потрібно відшити. чотириста бісерин. Так, далі йдемо. Віточка, тобі потрібно відшити. триста бісерин. Так. Так, Лідочка, тобі потрібно відшити. сто бісерин. Далі Анастасія. шістсот бісерин. Леночка. Леночка, тобі потрібно відшити на вівторок. Любу кількість, яку ти обереш сама. Так. Далі у нас іде Марійка. Марійка, тобі потрібно відшити.
сімсот бісерин. Олічка. шістсот бісерин. Так, Світланка. чотириста бісерин. Так, далі йде у нас Тетянка Олексенко. Танюша, тобі потрібно відшити. вісімсот бісерин. Так. І Сашок бісерок. п'ятсот бісерин. Так, тепер зараз я вам покажу роботи, які на сьогодні відшивали наші учасники. А тоді ми покрутимо ще рулетку на середу одразу. Так, десяте квітня. Давайте будемо відкривати. Зараз загрузиться. Щось трішки слабовато сьогодні ноутбук працює. Ну, давай, відкривайся. Так, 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 так. Чекаємо, зараз загрузиться. Щось він довго думає сьогодні нам. Ну, давай, давай.
Довго щось він грузиться. Я от думаю, може ми далі. Так. О, загрузило. Добре, тоді буду показувати так по-швиденькому. Це сьогодні сама перша робота моя. Я здала сама перша сьогодні. У мені було відш... потрібно було відшити на сьогоднішній день, тобто на понеділок, двісті бісерин. А, я ж написала. <laughs> Так, відшила я двісті бісерин, більш навіть як двісті бісерин там вийшло. Тому зараховано, йдемо далі, не будемо довго. Так, Тетянка Неділько повинна була відшити тисячу бісерин, відшила тисячу двадцять дев'ять бісерин. Так, добре, йдемо далі. Молодець, Тетянка, дякую. Так. Робота Марійки Кубюк. Щось так дуже-дуже погано зроблено фото, розмито якось так чомусь. Чи може ще не загрузило? О, вже чіткіше стало. Так, Марійці треба було відшити чотириста бісерин. Марійка відшила чотириста бісерин. Ось тут додавалося, я так розумію. Да, ось це додавалося. Ось ось це. Добре, дякую, Марійка. Зараховано. Так, ідемо далі. Робота Лідії Коваленко. Вона теж відшиває віночок, так як я. Норма шістсот, відшито шістсот сімдесят шість бісерин. Ось, як я бачу, додавалася ось ця частина. Добре, Лідочка, дякую, зараховано. Йдемо далі. Робота Віточки. Їй потрібно було відшити вісімсот бісерин. Віточка відшила вісімсот тридцять п'ять бісерин. Ось цю частинку. Молодець, Віточка, дякую, зараховано. Йдемо далі. Олександр. Олександру всього-навсього випало на сьогодні двісті бісерин.
Він ось тут кусочок відшив і ось тут ще відшито. Тут явно більше як двісті бісерин. Молодець Олександр. Зараховано, йдемо далі. Дякую Олександру. Так, робота е, Ксюші Подубної. Е, у Ксюші фініш, як я бачу. Ксюня відшила роботу повністю. Їй потрібно було відшити любу, любу кількість бісерин. Але вона, вона у нас на сьогодні знову ж таки їй пощастило, була мафія. І вона виконала всі завдання, які її просила. Дякую, Ксюню. Ідемо далі. Зараховано Ксюші. Так, Сашок Бісерок повинен би був відшити. Дивимось, дивимось. дев'ятсот бісерин. Скільки він вишив? Щас я приближу, бо не видно мені. Дуже маленькими написав. Віддать, він їх не вишив, раз такими маленькими написав. Відшив триста шістдесят. Так, Саша у нас отримує штраф. Так, штраф. Плюс. Оскільки Саша у нас уже був штрафником, зараз я гляну. Так, зараз ми знайду його. Зараз, дівчатка, зараз ці хлопці. Знаю, що десь Сашок у нас був уже штрафник. Ага, так. Ось він був штрафником, є. Тому він на, повинен відшити плюс чотириста бісерин. Я казала, з кожним разом, якщо другий раз людина стає штрафником, вона повинна відшити вже не двісті, а чотириста бісерин. Тому Сашку бісерку до п'ятсот дописую плюс чотириста бісерин. Так, моя ручка вже щось погано пише, віддать, вже закінчується. Так, плюс чотириста бісерин. На завтра Саші треба вишити дев'ятсот бісерин. Так, добре, ідемо далі. Затрималися. Так. Робота Наталі Томкевич. Наталі потрібно було відшити тисячу бісерин. Ось вона їх відшила. Зараховано Наталю. Дякую. Йдемо далі. Так.
Ну, і що зависло? Не хоче від Наталіної <laughs> роботи йти. О. Так, робота йде у нас Анастасія, якщо не помиляюся. Їй потрібно було відшити любу кількість бісерин. Я так розумію, де оця частинка буквально трішки. Ну, це вже було якби є така, ось її ще, ось вона відшила сто бісерин. Добре, зараховую Анастасія. Ідемо далі. Ну, що ж ти? Так, робота Світланки. Їй потрібно було відшити вісімсот. Вишила десять рядочків по сто тридцять бісерин, тисяча триста бісерин. Світлана зараховано. Так, далі йдемо. Та що ж ти не хочеш так переключатися швидко сьогодні? Так, робота Іринки Карп. Їй потрібно було відшити п'ятсот бісерин. Іринка відшила п'ятсот сімдесят бісерин. Ось цю частинку, ось цю і ось тут кусочок. Добре, зараховано Іринка. Де ти в мене є? Ось. Добре, йдемо далі. Робота Олічки Глек. Їй потрібно було відшити двісті бісерин. Оля вишила триста тридцять чотири бісерини. Закінчила ось таку чудову новорічну іграшку. Олічка молодець, зараховано. Йдемо далі. Так, і робота Лени. Леночка повинна була відшити дев'ятсот бісерин. Давайте я приближу, бо я дев'ятсот. Лена вишила пару хрестиків. Я щось не пойму, що вона написала. сто п'ятдесят. Вишила сто п'ятдесят. Вона казала, зробила якусь помилку, а потрібно було вишити чотириста п'ятдесят. Чи то не... Ні, чотириста п'ятдесят. Це не четвірка така, я не... Ну, скажіть мені. чотириста вроді п'ятдесят.
Уточню у Лени, бо тут я не розберу, що і скільки Лена відшила. Уточню у Леночки. Добре. Дякую, Лена. Це, мабуть, була остання робота на сьогодні. Добре. Так, це можна закрити. Е, так. Е, переходимо до рулетки нашої знову. Так, Лена. Тетяна Олексенко не здала. Пишемо їй штраф. Штраф. Вона здається перший раз двісті бісерин. На наступний раз. На наступний раз. Тобто на завтра е, Тетянці потрібно відшити не вісімсот, а тисячу плюс двісті. Так, запам'ятали, да? На, на вівторок кодове слово Паска. Крутимо рулетку тепер на середу, оскільки я не зможу завтра відзняти раніше відео. І так, знову ж таки, я перша в списку. Я повинна відшити на середу. сімсот бісерин. Нормально. Ксюша, ти повинна відшити на середу. Так. дев'ятсот бісерин. Танюша, ти повинна відшити на середу. Тетяна Неділько. Так. Люба кількість бісерин. Так, Наталя Томкевич. Ти повинна відшити на середу тисячу бісерин. Так, Олександр. Тобі потрібно відшити на середу.
шістсот бісерин. Так, Віточка. Тобі потрібно відшити на середу. Так, так, так. дев'ятсот. Лідочка. Ліда, тобі потрібно відшити чотириста. Олічка, ти повинна відшити вісімсот. Так, Леночка, ти повинна відшити вісімсот. Світлана. Світланка, ти повинна відшити люба кількість, яку оберете ви самі. Так, Анастасія. Люба кількість Анастасії. Таня Олексенко. двісті. Іринка Карп. дев'ятсот. Марійка. Марійка, тобі потрібно відшити На середу сто бісерин. Так, ну, Сашок бісерок, скільки ж тобі потрібно відшити? Скаже нам рулетка. Люба кількість тобі пощастило. <laughs> Так, все. А яке буде кодове слово на середу, я скажу вам уже завтра. Тому на цьому буду завершувати це відео. Цифри обрали, все показали. Тому дякую всім, хто був присутній до кінця цього відео. Мені дуже приємно. Всіх люблю, обіймаю. Всім цьом-цьом, па-па. Всім до нових зустрічей!